Добрий вечір, дорогі друзі. Вибачте за ту хвилинну затримку, але, напевно, ми хвилюємося, мікрофон захвилювався. Я вас сердечно вітаю в стінах галереї «Шум». Сьогодні в нас дуже гарний проект, дуже визначний проект. «У житі над прірвою» Любомира Медведя. Я вам дякую, дорогий пане Любомире, що це вже другий проект, який ми робимо в тих стінах. І хочу вам сказати, що це не тільки велике задоволення естетичне для нашого товариства, для нашої команди, але й велика відповідальність.
Дорогі друзі, пане Любомире, Костя, слава Україні! Сьогодні так велелюдно і так приємно, що ми маємо можливість глянути на творчість пана Любомира. Це за честь дивитися на те, як люди цікавляться українським мистецтвом. Ви знаєте, «Над прірвою в житі» дуже класний твір. Я не знаю, скільки раз перевиданий, скільки мільйонів книжок і скільки людей прочитав. І це посилання на Селінджера в час війни доволі класно. Тому що є нації, напевно, які так і не подорослішали, а коли виголошували цікаві гасла. Є люди, які не зрозуміли, що дитинство закінчується і треба переходити в зрілу, дорослу фазу. А з іншої сторони, який період найцікавіший? Період, напевно, дитинства і дорослішання. Мені дуже сильно перегукується Селінджер з тою ситуацією, яка є зараз у світі, і дуже перегукується з творчістю пана Любомира. Тому що, дивлячись на його картини, ти бачиш емоцію. Емоцію, яку ти часом втратив, а часом хочеш знайти. Картини не лишають байдужим. Мені б дуже хотілося, щоб в світі не лишилось людей байдужих. Байдужих і людей, які не вміють дорослішати. Насолоджуйтесь українським мистецтвом. Цінуйте своїх. Гляньте на творчість пана Любомира і спробуйте віднайти свою емоцію. Дорослішайте, йдіть вперед. Але пам'ятайте, звідки ви вийшли, з України. Дякую велике, пане Любомиру.
І якщо дозволиш, я ще скористаюсь, ти завжди це говориш, що подяку нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо справді відкривати такі проекти, що ми можемо творити, зустрічатися, думати. І, власне, запрошую до слова винуватця сьогоднішньої події, пана Любомира Медведя.
Дякую за оплески. Дякую, що ви прийшли. Дякую за можливість поговорити з вами мовою картини, мовою мистецтва. Воно повинно промовляти за порогом мовчання і повинно звертатися до дорослих людей. Я дякую вам, пане Максим, за таке цікаве прочитання Селінджера, бо Селінджер, Фолкнер, Курт Воннегут, Роберт Пен Уоррен – це були ті люди, на яких ми звертали увагу, доросліючи в 60-х роках, на початку 70-х років. Я радий був знаходити в творах цих великих людей, яких я щойно називав, відгук тих ідей і тих міркувань, які я сам переживав, починаючи від 1965 року, тобто від часу закінчення Львівського інституту прикладного і декоративного мистецтва, коли я вперше звернувся до теми евакуації, яка була інспірована прочитанням євангельської притчі про блудного сина. І пізніше все те, що я робив, чим я займався в царині фарби і кольору. Це було продовження цієї теми, що я її назвав тема блудного сина. Блудного сина, який йде від отчого дому, а не повертається до отчого дому. Тоді в мене сформувалося переконання, яке до сих пір зберігається і навіть посилилося. І це було переконання про те, що якщо людство і своєю цивілізацією не навернеться до цінностей християнства, до цінностей християнської філософії, до цінностей християнської моралі і моралі взагалі, то ця цивілізація буде приреченою. Вона зараз є в великій небезпеці. Ми зараз живемо над прірвою, хоча не кожен із нас це зауважує. Але близькість прірви дихає на нас. Вона близько. Все те, що притомне є в людстві, повинно зорганізуватися, аби протистояти цій небезпеці, яка отак щедро сьогодні в цілому світі розгортається. Оця кривава війна на Терені нашої вітчизни це є перший етап великої трагедії, яка може розгорнутися, якщо ми вчасно не отямимося. Якщо не отямляться ті нещасні лідери так званого вільного світу, бо від Путіна отямлення важко сподіватися. Але я особисто, я можу збагнути і зрозуміти Путіна. Я його можу прочитати. Я тільки не можу ніяк збагнути, що створиться з тим цілим нарцисом Трампом. Ця ж людина, якщо можна назвати людиною, вона ж виросла в нормальній країні, де все-таки демократичні цінності існують, де існує лад, де існує порядок, де існують нормальні людські відношення. Як це суспільство породило таку креатуру, як воно довело до влади Трампів? Як до влади доходять Шрьодери, Меркелі і інша, хай не називає персонально. Криза очевидна. А ця криза свідчить про те, що ми над прірвою, бо це є сильні люди і сильне їх технологічне озброєння. Це озброєння, яке могло б служити людству, натомість служить дияволові. Це прості речі. Навіть, я кажу, соромно про них нагадувати. Але доводиться, бо реальність є така, яку ми бачимо за своїми вікнами. І тільки дякуючи тим нашим відчайдушним, мужнім хлопцям, які стіною стоять на сході нашої вітчизни і на півночі нашої вітчизни, ми живемо в відносній безпеці. Але в тій безпеці ми відчуваємо тривогу і відчуваємо потребу чогось того, що є світле, а не темне, не кроваве. Тому я бачу постійні аншлаги в нашій опері, постійні аншлаги на наших будь-яких культурних заходах, на наших виставках. Люди потребують, як ковтка чистого повітря, комунікації з чимось, що не кроваве. Ну, такі от очевидні істини, а я про це мушу говорити сьогодні. І все те, що я тут роблю, фактично інспіровано тими моїми міркуваннями. Ми справді живемо в шедлонах, а на Узбіччі колії, яка перестала бути колією, бо перетворилася в руїну. Ми живемо в часі, коли треба себе запитати, чия вина? І розібратися, чия вина. Я вам дякую за те, що ви прийшли сьогодні. Постарайтеся уважно приглянутися до тих речей, які я представляю. Тут, можливо, менше естетично, тут більше етично. Бо так я задумав, так я хочу виразитися. Це не є красиві речі. Це є речі, які запитують вас і потребують вашої комунікації з вами. Це є речі, в яких я кажу: альо, я існую і я мислю. Відізвіться всі ті, хто також мислить і живе справжнім життям, а не ілюзіями. Дякую вам ще раз сердечно. Дякую, пане Максим, що знайшли час. Дякую тобі, Костя, за те, що ти робиш те, що ти робиш. Я знаю, як тобі важко. І всі ми будемо максимально зосереджено тобі допомагати, аби та галерейка, яка чудова є, зокрема і особливо для графічних серій, аби вона функціонувала і надалі, аби люди до неї горнулися, аби йшли шукати якісь контакти, живі контакти, здорові контакти, моральні і естетичні. Ще раз дякую вам і бажаю вам всім успіху, бажаю вам мирного неба, мирної атмосфери навколо ваших сім'ї, ваших домівок. От. Будьмо пильні. Будьмо пильні. Я завжди згадую, що може ще пару слів. Коли я зробив першу виставку персонально в галереї Возницького, це було в 1972 році. І там, між іншим, от, були такі речі, які були дуже і дуже, так мовити, завуальовані, бо самі розумієте, які були часи. От. Люди ходили, відвідували виставку. І пригадую відгук певної, значить, особи, записано в книзі відгуків. От вона пише: «Уважаемый художник, вот вы представляете вот воспоминания детства. И у вас это детство какое-то странное.
Как будто солнце светит, но как будто солнечное затмение. Эти дети бледные, что это за дети? Детство – это всегда радость, это всегда. Тобто вона правильно прочитала все те, що було зроблено мною в тих роботах. І натомість інший чоловік, я думаю, що це був працівник органів. Я більше ніж переконаний, що це був працівник органів. Там були люди спостережливі і люди доволі розумні. Він написав безцінний відгук для мене. Він написав: «Борись і бді». То було знаменито до сих пір. Отже, все те, що я роблю, то властиво під тим гаслом. Борись і бді. Дякую за увагу. Чи хтось хоче сказати? Пані Христина? Зелені Ярославе.
З великим задоволенням маю за честь бути запрошеним паном Любомиром. Ну, це людина глиба. Це не просто картини, це картини, сповнені великого змісту. І як я от почув, перша 72-й рік виставка музею Возницького, і ми сьогодні бачимо, це більше півстолітній ювілей виставок. І вони актуальні. Як були актуальні тоді, вони актуальні і сьогодні. Що в 70-х роках, що вже в іншому тисячолітті. Пан Любомир, це не просто картини, це треба думати, це вдивлятися. Там завжди є світле і темне. Де переважає тут? Тут переважає темне все-таки, тому що це сьогоднішня історія. Пане Любомире, дуже вдячний вам. Творчого натхнення на багато-багато років.
Дякую.
Дякую, що колись познайомився. Дуже вдячний вам.
Дякую.
Академік, професор. Я думаю, що тут багато учнів є.
Так є.
Так, багато-багато людей, які можуть сказати, що я вдячний, що я знайомий. А тут ще є люди, які кажуть, та ми дружили. А інші кажуть, та я учень. Дякую вам. Ще багато учнів виростете. Всіх благ.
Хтось хоче? Ні?
Ще раз дуже вам дякуємо, дорогі друзі, що так чисельно прийшли підтримати і нас, і пана Любомира. Хочу сказати, що ми приготуємо для вас цікаву додаткову програму. Пан Любомир трішки згадав якихось своїх роздумів, сенсів, а обіцяв, що поділиться з нами набагато більшою інформацією. Так що, будь ласка, слідкуйте за нашими повідомленнями. Ще хочу сказати, що ми приготували для вас листівочки, і сьогодні є добра нагода підійти до метра і можна собі отримати листівку з підписом. Ще раз дякую і до нових зустрічей.
Дякую.